Доброго дня, дорогі друзі! Нарешті я дібрався до маленького містечка Літерфрак, де знаходиться одноіменний парк Коннемара, який має статус національного парку в Ірландії. Це місце досить гарне, цікаве, ну і сподіваюся, що воно сподобається не тільки мені, але і вам. До речі, погода налагодилась, нарешті вийшло сонечко, і це дуже сильно радує, особливо восени і особливо в Ірландії. Тому будемо починати. Поїхали. І поки я піднімаюсь на вершину, де знаходиться вхід до парку, хочу розповісти, як сюди краще дібратися. Якщо з Дубліна, то в принципі є автобус, який теж іде до Літерфраку. Я вже точно не пам'ятаю, який номер, але він існує. Але так як я їхав з міста Галвей, то сюди їде прямий автобус, 923 автобус. Їхати приблизно скільки? 2 години. Якщо ви візьмете квиток в дві сторони, то вам обійдеться він в 21 євро. Також тут є автобусні тури, які можна взяти за 50 євро за день. Або ще, якщо є змога, краще взяти машину. Але дивіться, який вам варіант підходить. Я ж приїхав на автобусі, на жаль, виникли проблеми з машиною, але тим не менше, я думаю, вдасться навіть в такому варіанті відвідати цей парк на своїх, так сказати, двох. Тим не менше, найголовніше просто вибратися, щоб розвіятися, подивитися щось гарне. А тут дійсно досить гарно в таку осінню сонячну погоду. Оце наш інформаційний центр. Коротше, в інформаційному центрі мені сказали, що на території є кафе, є музей, який зараз зачинений, і туалети. Це гарна новина, я думаю, для кожного. І що ще сказали, що існують три маршрути для подорожей. Один тягнеться на 1,5 кілометри, інший, по-моєму, на 3 кілометри жовтий, а інший на вершину тягнеться на 7 кілометрів. Тому маршрути тут досить різноманітні. І найголовніше, що вони сказали, що сьогодні погода більш-менш непогана, тому можна гуляти, але потрібно бути обережним, бо тут досить вітряно. Але це Ірландія, куди ж без цього.
Також є місце, де можна посидіти. Це радує. Дитячий парк невеликий. Ну, зроблено для того, щоб людям було комфортно проводити свій час з сім'єю і наодинці. А от якась і маршрут, про який розповідали мені в центрі. Один, другий, третій. А тепер, що стосується історії парку, то сам парк, в принципі, для людей відкрився лише починаючи з 1890 року, а до того територія національного парку Коннемара належала частково місцевому профтехучилищу, а частково належала місцевому аббатству. Але з часом ця територія перейшла під контроль саме Ірландській республіці, де відкрили цей самий парк. Тут можна побачити унікальні ландшафти, трохи змахують на марсіанські, з горами, з озерами, з торфяниками, де раніше активно видобували торф для сільського господарства. А зараз це чисто туристична атракція для всіх бажаючих. Тут також водяться місцеві поні, коні, які тільки тут водяться. Це якась їхня особлива порода. Сподіваюся, вдасться їх сьогодні побачити. І найголовніше, тут є маркування, куди йти. Тобто є маршрут, позначений кольорами, а є стрілочки, показуючи жовтий короткий маршрут, а червоний і синій – це довгий маршрут. І можна обирати маршрут. Це досить зручно. Фух, звідси відкривається дуже гарний вид. Самі можете в цьому переконатися. Уже круто. І це лише на початку даного маршруту.
Фух. Так, і тут вже йде розгалуження по маршруту. Синій і червоний. А от далі і синій, і червоний пересікаються в одній точці. На спуску. Тому йдемо на вершину. Фух. Тут так вітряно, що прийшлося надівати капюшон, щоб не надуло. А, до речі, хотів сказати, що вхід до парку безкоштовний. Це великий плюс. І, до речі, вже бачив декількох людей на вершині, які піднялись. Все-таки да. Маршрут непростий, підніматися не так просто. Але тим не менше, гарні краєвиди, свіже повітря. Що ще треба для щастя? А, ну хіба що попити. А вон уже група на вершині. Вон куди нам треба йти. Але чим вище піднімається, тим каміння стає все більш слизьким і екстремальнішим. Тому треба бути обережним. І реально, коли тут дощ, краще сюди не пертися, бо впасти тут дуже легко. Просто. Ой! А це саме екстремальне каміння. Фух. Реально, чим вище піднімаєшся, тим важче. Що сказати?
Від вітру мою камеру зносило не на жарт, штатив тут не допоможе.
Дійшов до першої точки, на вітер такий чокнутий. О, тільки зараз стих. Це капець просто. Кумар дуже сильно, особливо коли ти вгрівся. Хочеш трохи роздітися, а вітер дує як ненормальний. Але краєвиди звідси дійсно гарні. Дуже. О, і сонечко вийшло. Все як по замовленню. Але нас чекає шлях наверх. Майже як Фродо із Семом. Вони перлися до Мордору наверх, а я просто на вершину прусь. Але шлях тут теж екстремальний, що його сказати. Ой, то не скучно живеться.
І так, це вже я повторно приїхав до парку, щоб мати змогу політати на дроні. Окремо у мене є відео з дроном, де я літаю в даному парку.
О, нарешті ми вже майже на вершині. Це вже мене радує. 3,7 кілометра. Найдовший шлях. На-на-на-на. Ой, який видок. О, ось мене щас здує. Фу, дійсно таке відчуття, що щас здує просто від цього вітру. Це капець. А дорога яка весела. Ой, да, це не вітер. Це вже дорога така. Ой, підніматися треба як попало. І чим далі, тим веселіше. Просто. Да, хтось уже спускається. Нічого. Я теж буду на вашому місці. Та карабкання. Капець. Дорога над прірвою. Боже. А тут уже екстремально. Прям дуже екстремально. Фух. Фух. Так, кажись, дійшли до точки. Зараз треба переконатись. А, ні, кажись, ото точка. Це проміжна точка. Ух. А все одно. Ура, я майже на вершині. Не пройшло півроку. Це вже точно вершина. Вище тут, не знаю, хіба що інші точки.
Фух, що його сказати. Підйом зайняв десь приблизно 3 години. Ні, мабуть, трошки менше, ніж 3 години. Але тим не менше. Ой, я дістався до цієї точки найвищої. Звідси відкривається гарний вид на низ, на Кілмор Еббі, на інші точки. Але зараз вітер кумари тут дуже сильний. Спробую зараз політати на дроні, звичайно, але вийде чи не вийде, ну спробуємо. Хто його знає. Але воно ще сюди дібрався. І це вже мене радує. Нарешті я це зміг зробити. Політав. Противний вітер. Що сказати?
Але спуск вниз виявився не менш екстремальнішим, аніж підйом на гору.
І на цьому в мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальним. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал. Побачимось в наступному відео. Всім удачі, всім бувайте!